Лидер радикальной партии Украины Олег Ляшко и его команда. Главные вызовы для страны.
Сьогодні найголовніший виклик для країни – це парламентські вибори. Бо знову більшість людей ітиме і, очевидно, буде наступати на ті ж граблі. Бо 23 роки народ ходить, голосує, голосує, голосуй, не голосуй, все одно отримаєш шайбу. Так чи ні? А чому? Тому що влада безвідповідальна, влада непрозора, влада непідконтрольна. Подивіться, хто йде сьогодні до парламенту. От я дивився, перед цим у вас там було кілька партій. Да одні й ті самі рожі, одні й ті самі свинячі рила, які лізуть до корита. Одні й ті самі, одні й ті самі. А ми ведемо до парламенту, гляньте на цих людей, оце моя команда. Ми ведемо до парламенту нових людей. У виборчому списку Радикальної партії немає жодного діючого депутата, ну крім лідера партії. У виборчому списку Радикальної партії немає жодного колишнього депутата. У виборчому списку Радикальної партії немає пенсіонерів, крім Юрія Шухевича, сина легендарного командира УПА Романа Шухевича. Я вважаю, що це наша місія – привести Шухевича до парламенту, щоб він, як найстарший депутат, відкривав нове засідання Верховної Ради. Оце тоді буде справжня українська рада. Тобто головний виклик – це парламентські вибори. Але насправді на парламентських виборах життя тільки починається. Бо потім від того, яка буде влада, яка буде Верховна Рада, буде залежати майбутнє країни. Тому я звертаюся до наших глядачів. Шановні браття і сестри, однодумці, не наступайте на ті ж граблі, не ведіться на всю цю брехню, яку розказують олігархи, не ведіться на ті золоті гори обіцянок. Обіцянка цяцянка дураку раді. Скільки нам їх обіцяли, ті золоті гори, скільки нам обіцяли покращення, де те покращення? Жити по-новому, покращення, погіршення і так далі. А в підсумку живемо в країні, де мільйони людей виїжджають за кордон, щоб горшки за європейцями виносять для того, щоб 300 євро заробити, і щоб потім прислати своїй сім'ї, яку вони роками не бачать. В Україні 2 мільйона безробітних. Це більше 10% працездатного населення. Це тільки зареєстрованих, а не зареєстрованих ще 2 мільйони. Я питаю, хто з тих, хто при владі, знає, як вони живуть? Як вони за комуналку будуть платити? Ось вибори закінчаться, прийдуть рахунки за газ, за світло, за воду, за тепло. Повіситися можна буде, ніж заплатити ті рахунки. Я питаю, от нам їдемо борди по всій країні, виберіть мене прем'єром. Арсеній, при всій повазі. Нормальний, розумний прем'єр, Англійською говорить, по міжнародних валютних фондах їздить і так далі. 15 мільярдів у цьому році вже кредитів набрали. А за що вибирати? За те, що 15 гривень за долар? За те, що 19 гривень за літр бензина? За те, що газ на 60% зріс? За те, що мінімальна зарплата менше 200 доларів на місяць? Як вижити? За те, що Білорусія вдвічі багатша від нас на душу населення? Тому ми йдемо до парламенту, щоб проводити радикальні зміни. Бо, як співав Віктор Цой, тут багато хто знає, да? Перемен требують наші серця. Отак, як ми живемо, так далі жити не можна. Ми за 23 роки топчемося на місці. Ми за 23 роки все, що мали від Радянського Союзу, прокрали, проїли, вирізали на металолом заводи, фабрики, пароходи, заводи. І що залишились у розбитого корита? Набрали сотні мільярдів доларів кредитів, які проїли і продовжуємо проїдати, провалили промисловість, провалили сільське господарство, провалили все на світі. Тому ми йдемо для того, щоб радикально міняти ситуацію. Бо якщо ми не будемо її міняти, України просто не буде. Ми віддали без жодного пострілу Крим, ми ледь не віддали Донбас. Якби ми за нього не воювали, то сьогодні б і Донбасу не було, і України б не було. І нам далі кажуть, давайте проводити миротворчу політику, давайте погодимося на буферну зону на Донбасі, давайте залишимо 5 мільйонів людей, українців, які живуть на Донбасі, хай вони там під російською окупацією сидять, хай їх довбають кожен день градом, хай їх убивають, наших солдат, наших героїв, мирних громадян, аби тільки був мир. Люди добрі, мир буде тоді, коли не буде окупанта на рідній землі. Мир буде тоді, коли ваші діти, яких ви вивчили, вони матимуть роботу і матимуть можливість заробити собі пенсію і стаж пенсійний, а не так, як сьогодні на базарах з дипломами про вищу освіту торгують. Мир буде тоді, коли буде міцна економіка, коли мільйони людей, які сьогодні без роботи, отримають роботу, отримають зарплату, отримають перспективу. Отоді буде мир, отоді буде країна сильна, отоді країна буде благополучна. Мир і сильна країна буде тоді, коли олігархів усунемо від влади. Бо олігархи – це не менше зло, ніж зовнішня російська агресія. Бо десяток держиморд мають мільярди. Десяток людей мають надра, мають ресурси, мають доступ до бюджету, мають усе на світі. А мільйони людей на них пахають. Не маючи зарплати, закриваються лікарні, школи, дитсадки, тому що ці сволочі присосались до бюджету і жруть, і жруть, і жруть. За чий рахунок жруть? За рахунок мільйонів українських громадян. Тому я кажу, що ми йдемо до парламенту, щоб радикально міняти політичну і економічну ситуацію. Скорочення депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, хватить їх там дармоїдів.
Заборонити обиратись до Верховної Ради пенсіонерам, а то приходять, як пеньки мохом обростають, і тільки вперед ногами на Байкове кладовище їх винести можна. І там по блату ховають. Депутат, як помре, його безплатно на центральній алеї Байкового кладовища. Помре нормальна, проста людина, треба тисячі доларів за місце на кладовищі нести. Сьогодні померти дорожче, ніж жити. Тому ми йдемо для того, щоб в Україні була справедливість. Бо сьогодні, коли в тебе немає блату, коли в тебе немає волохатої руки, коли в тебе немає папи, мами, прокурора, судді чи депутата, ти нічого в цьому житті не досягнеш. Ти не здатен свою дитину кудись влаштувати і реалізувати. Ми йдемо, щоб радикально змінити цю ситуацію. Ми ведемо нову команду. Ми ведемо тих людей, які самі всього добивали в житті. Ми ведемо людей, які готові піднімати країну. І ми знаємо, що запорука успіху країни – це відновлення національного виробництва. Щоб ми не продавали землю, щоб селяни батраками не були. Я кістьми ляжу, але я не дам продати землю, бо продаж землі – це продати душу дьяволу. Ми знизимо пенсійний вік для жінок до 55 років, а того Тігіпка сволоч, яку підвищив пенсійний вік, ми підвісимо за одне місце на Майдані Незалежності.
Нельзя, нельзя, это агитация.
Про кого нельзя? Ну да, про Тігіпка як про мертвих, або що, або хорошо, я згоден. Не будемо. Тоді ми скажемо про інше. У нас немає іншого шляху, ніж радикальні зміни. У нас немає іншого варіанту, ніж захищати країну. Вінстон Черчилль, легендарний прем'єр-міністр, він говорив, коли йому Гітлер запропонував угоду, да, щоб домовитися, він сказав: мені пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо я виберу ганьбу, у підсумку я отримаю і війну, і ганьбу. Я пропоную захищати нашу країну. І ми на це готові. Ми знаємо, в якій ми прірві. Ми знаємо, які проблеми в країні. У нас надзвичайно сильна, потужна команда. Мої опоненти брешуть, що Ляшко один. Брехня. Подивіться на цих людей. І отаких людей, тисячі людей по всій країні, члени Радикальної партії. Ми готові брати на себе відповідальність. На другий день після виборів, у понеділок, ми готові сформувати коаліцію. Ми готові сформувати уряд. Я готовий брати на себе відповідальність. Я йду до парламенту не для того, щоб захищати олігархів. Я йду до парламенту для того, щоб захищати простих людей, простого роботягу, який нікому не треба, того селянина, того робітника, того вчителя, того лікаря. Вони нікому не треба, бо в парламенті одні куми, брати і свати. І вони знову туди пруться для того, щоб вирішувати власні проблеми. Вони пруться за недоторканністю, вони пруться за бабками. От моє завдання – зупинити їх. Коли радикальна партія буде в парламенті, вони всі літатимуть, як драні віники. Ми заставимо їх працювати на народ. Ми заберемо в них всі ті мільярди, які вони грабували всі ці роки. І ці мільярди підуть на освіту, на медицину, на культуру, на працевлаштування молоді. Ми всіх пенсіонерів звільнимо з державної служби. І на їхнє місце прийдуть молоді хлопці-дівчата, які сьогодні не мають можливості заробити собі на пенсію. Ми проведемо медичну реформу, тому що сьогодні розказують медична реформа, У селах закривають лікарні, ФАПи, і людина 100 метрів по вулиці не пройде. А їй кажуть, їдь у райцентр лікуватися. Ми проведемо радикальну реформу податкової системи. Бо основа України – це малий і середній бізнес, а не олігархи. Бо малий бізнес – це інновації, малий бізнес – це нові ринки, малий бізнес – це нові технології. От чому ми будемо підтримувати малий бізнес. Ми будемо підтримувати розвиток промислового виробництва.
Вам, наверное, интересно посмотреть, какие слова вызвали максимальное одобрение Украины.
Мир буде тоді, коли буде міцна економіка, коли мільйони людей, які сьогодні без роботи, отримають роботу, отримають зарплату, отримають перспективу. От тоді буде мир, от тоді буде країна сильна, от тоді країна буде благополучна. Мир і сильна країна буде тоді, коли олігархів усунемо від влади.
У вас еще минута.
Я хочу позвати сюди, друзі, однодумці, підійдіть, хай вся країна вас побачить. Шановні глядачі, шановні українці, браття і сестри, гляньте на цю команду. Це команда переможців. Це команда людей, де не вінчана, не бачу невінчану. Олена, стань, сама красива квітка тут. Це команда людей, які готові йти для того, щоб перемагати. Які готові йти наводити лад в країні. Перемен требують наші серця. От ми йдемо для того, щоб міняти ситуацію в країні. Ми йдемо для того, щоб робити країну, якою ми будемо гордитися. Слава Україні!
Героям слава! Спасибо. Рекламная пауза.